Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS 51 серія. Святкування ювілею 50-ї серії. Частина 3. Напередодні. Нагородили усіх. Нагорода Милотая Креда отримує Jimin. Спорт дістається Jongkook. Вітаю! Гран-прі отримує BTS.
Трясця.
Боже!
Матір.
А тепер кружлялки.
Зупиніть, я зійду.
Настав час по повній насолодитися 50-м ювілейним епізодом. Стрибок телепорт на 1, 2, 3. Run BTS.
Йой, головешка.
Йой, тортик. Наче день народження. Бажання, бажання. Головний приз вартістю 500 тисяч вон.
Шо? Шо, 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 шо?
Тут ми постараємося. 500 тисяч вон.
Чом ви тут, бо нас троє, і ми центральні. Погнали. Перша місія. Гойдалки, піратський корабель. Сидячи віч-навіч, але ж по різні боки. Один питає якусь загадку, інший вгадує, відповідає. Йдеться про відповідь на описане одним словом. А там, де троє, то відповідають по черзі.
Добре, ми зрозуміли. Отже, ми сидітимемо по різні боки. Ну, і на кого тут можна покластися? Хто б казав, шалений вибір. Бери манюню докупи. Ходи сюди, не так лячно буде. Гадаю, тут всіх гапа чекає. Будь-яке складне слово я вгадаю та поясню, бо я в цьому майстер.
Та що робити? Ти не тужся, вгадуй.
Точно. Я краще описуватиму, яка команда піде першою.
Ще порішаємо.
Камінь, ножиці, папір, хто програє, йде першим. Камінь, ножиці, папір, вітаннячка. Перша команда Jongkook та Ві. Друга команда RM, Suga, Jhope. Добре. Друга команда, третя команда Jin та Jimin. Хотілося, щоб ми були посередині.
Хто описуватиме слова?
Я.
Що?
Jongkook описує слова? Боже поможи. Taehyung, ти боїшся висоти? Та ні. Га? Та в нього очі більш ніж довші. Здається, Taehyung дуже хвилюється. Таки не боїшся. Так, я не боюся високого.
Що-що? Високого?
Високого чого? Висоти. Я не боюся, коли катаюся на подібному. Але ж мені страшно, коли я дивлюся вниз з висоти. А воно не по-дитячому підіймається. Аж туди? Так. Дивися на мене, і все буде добре.
Режисере, а ви самі випробували це раніше?
Так.
І що, невже не лячно?
Та ні, мені не було страшно.
Та зуба даю. Ви злякалися та мовчите.
Все це мила, хто починає? Ми, вони, команда А. Так, ми зробимо це. Вони найсильніша команда.
Та вже ж, ми готові до всього. Та ти що? Та ти що? Отако, отако. Погнали.
Ти певен, що зможеш? Цими гойдалками проблем нема. Та от сама Вікторина під питанням. Розпочинають Ві та Jongkook. Ми готові. Пройдемо це. Ми сама увага.
Вони готові. Починаємо.
Та ви тільки погляньте на це. Воно ж лякає, навіть так. Еге ж, і жаб'ячі лупиздрики, тому свідки. Покерфейс проти збудженого цуценяти. Воно підіймається вище, ніж здавалося.
Так, підіймається все вище і вище.
Йой, та воно зліта до стелі. Гра починається. Задане слово йодель. Що? Йодель-модель? Хіба так можна? Таке в нас не пройде. Пропускаю. Пропуск? Він сказав проходь чи пропуск? То він пропустив чи слово таке? Сьогодні? Сьогодні? Так, що сьогодні? Зйомки рану. Продовжуй думку далі. Тоді завтра. Ні. А гойдалки все вище. Божечки, як високо. Та їм наче зручно там. То сьогодні? Ні, що саме?
50-й епізод? Так, об'єднай все. Run BTS, спеціальний випуск 50-го епізоду. Так, мені лячніше за них. Так, самого трясе. Гамбургер. Йой. Бургер Кінг. Наче бахнуло об стелю. Гарнір. Картопля фрі. Так, добре. Він сказав добре? Швидкість впадає. Не прямокутник. Краще. Квадрат. Супер! Вгадав квадрат з прямокутного натяку. О, натятення! Боже збав. Якщо лев варить суп, то він реве. Ти ревеш? Коли лев варить бульйон. Царство тварин. Каламбур корейською. Це все? Так. Скільки вам вдалося? 4. О, це непогано. Чудова робота. Молодці. Щось я не надто впевнений у собі. Круть! Чи може я просто покататися тихенько з ними? Так, йому можна двічі не казати. Вже побіг. Що? Jongkook знову кататиметься? Я теж хочу. І мене візьміть. Jhope, ти впорайся. Погнали.
Налякані салаги та цуценяти з досвідом. Я попрошу Jongkook сісти поряд зі мною.
Хоч щось я не впевнений. Jhope, ти зможеш. Почалося. Мені це вже не подобається. Що це таке? Шинка у тушкованій ковбасі. Хем, бекон. Тонке, 4 слоги. Ковбаса, сосиски, 4 слоги корейською. Лише 4. Та не знаю я. Я лов'яча грудинка. Тонке таке. Ми їли в Японії. Це м'ясо. 4 слоги. Так, ми їли це в Японії.
Задумане слово шабу-сябу.
Яло, вичи, на, си, вини, на, барани, на. Здаюся. Все, пас. Та я в душі не гребу. Далі. Хто сидить перед тобою? Режисер. Який? Який режисер? Ну ж бо, який? Кажи! Ну! Оператор! Та який режисер? Постановник! То гапа. Наступне слово. То камера! О, оператор! Камера, камера! Фрукт! Зелений! Зелений фрукт! Кавун! Яблуко! Яблуко! Груша!
Задумане то ківі.
Фейхуа! Зелений фрукт! Кайф! Який саме? Зелений фрукт! Кавун! Кавун! Ні, маленький, маленький кавун! Ні! Виноград! Це занадто! Більше! Не такий малий! Побільше! Не знаю, що ти хочеш! Заберіть мене! Зупиніть, я зійду! Випустіть!
Корабель досягає найвищої точки.
Далі! Далі, далі! Далі! Випустіть! Далі, далі! Занадто високо!
У тебе зараз цього нема!
Хоробрості, духу, мужності, хоробрості! 3 слоги, лише 3 слоги! Бракує сміливості! Її геть зовсім немає!
Jhope щойно вийшов із системи. Як же це весело! Я аж плакав. Забавки до сліз. Ну хоч щось тебе пробрало. Чого? Я іноді пускаю сльозинку. Та мене аж скосило. <laughs> Я теж, аж до сліз. Вгадали лише одне. А зелене? То був ківі. Ківі? А чого нема? Сили, мужності. Відповіддю була впевненість. То що, було лячно? Ще пак. Мені таке не можна. Не забавки, тортури. Jimin, що? Це піпець як лячно. Здуріти мона. А тобі що, не страшно? Я не боюся. Це так страшно. Я боюсь. Готові? Ти чуєш мене? Так, чути чую. А от ходити зась. Чого вам бракує? Хоробрості. Саме її. Бо в нас її тоді геть не було. Я теж сказав хоробрість. Jimin, ти готовий? Бо це так весело. Якого? Я вже боюся. Я вийти хочу. Пропустимо далі. Ні. Jimin, слухай уважно. Jimin, ти? Що ти? Це пісня. Пісня так починається з «Що ти?». Наступне. Картина без брів. Я боюся. Картина. Це жах. Мені лячно. Картина без брів. Далі. То Мона Ліза. Що-що? Мона Ліза без брів? Питання. То питай скоріше. Ножиці. Ножиці? Йой, сорян, ножиці. Ножиці що? Вибач, вибач, я сказав. Саме питання. Наступне. Кажи одразу. Вибач. Питання. Так. Та питай, поки чую. Що? Jimin, така твоя доля? Кричи. Далі. Мило, папір. Цим миєш руки. Що? Тонка штука. Руки помити. Прости. Він вкрай наляканий. Він говорити не сила. Яке там вгадувати? Такий різновид мила. Що? Здається, все стихає. Я сам оговтався у цей момент. Такий різновид мила. Та ти питаєш? Як з ним грати? Таке мило. Що? Я ледь не помер. Ця компашка не для мене. Він каже, що мало не вмер. Що? Ледь дуба не врізав. Я маю звідси вийти. Та негайно. Він просто не хотів слухати. Жодного ципіку волі. Його вуха наповнилися його ж криком. Це було так смішно. Ти не плакав? Чого б це я хнюпав? А от ми перелякалися до сліз.
Результат першої гри: перше місце Jongkook V 4 бали. Друге місце RM Suga Хоуп 1 бал.
Та третє.
Jin Jimin 0.
Супер! Наразі лідує команда B, за нею C, а от Jimin з Jin. А команда A на третьому місці. Тобі було страшно. Ще й як? А ви буцімто не горлопанили. Я ж казав, що аж до сліз волали. І це лише початок. А вже так весело. Проте не всім. Друга забавка – катання річкою. На першій ділянці вертикального спуску є місце для крутецького фото, але в нашому випадку бантани ще й мають надути бульбашку зі жваника. От таке фото на згадку. Для команди Сі винятком є RM, що не вміє дути бульбаші. А от Suga та Jhope жодних поблажок.
Отже, хто піде першим? Ходімо, ми підемо першими. Погнали! Першою піде команда, що задніх пасе. Гаразд, а якщо це надто страшно? О, повір, буде. Та ще й як. Бі-бі-бі, ти теж на цьому плаватимеш. Вітаємо вас в Лотте Ворлд, сповненого мрій та надій. Атракціон «Круте падіння» може й забризкати. Тож пристібніть ремені безпеки та покладіть свої речі за сидіння. Займайте свої місця. Ми починаємо. Вперед, працівник року. В чому зараз є потреба? Хоробрості. Почали. Коли воно падатиме? Зараз? Ба ні, трохи згодом. Аби ж смачно впасти, маємо піднятися та повище.
Ти ба, і цього дошка шани ще не відмітила.
Якщо одяг мокрий від бризок, будь ласка, скористайтеся сушаркою, що ліворуч від сходів. Тож якщо всі вже вмостилися та пристебнулися, атракціон «Круте падіння» починається. Вперед, та не заляпайтеся. Вони десь так роблять. Саме так, ти опанував. Щось я нервую. Юху! Jimin, тебе заляпало? Так. Перша є. Далі друга точка падіння. Це було потужно. Дуй бульбаши. Точно, бульки. Це тут? Ні, далі. Мабуть, чим вони слухали? На першому падінні. Бульки є, та камери немає. Страшнувато. Та тю, нема страху. От і все. Вони вже тут. Режисере, то що ми стратили? Це ще не гра, це тренування. Хлопці, прощайтеся з мейком. Його там змиє. Невже так бризкає? Видайте їм пінку для вмивання. Оно на мене поглянь. То зараз вже наступна команда стрибатиме. То були лише тренування. Проте тепер вже справжня місія. Вперед! Рушаємо до світу мрій та надій. Погнали! Йой, чом воно нахиляється? Її заюзали до нас чи що? Її кривить, бо людей чимало вперлося у човен. Ще й одночасно. Яй! Що відбувається? Передбачаю, що Хосок про це розповідатиме. Про що? Це зовсім не лячно, навіть і не страшно. Юнгі це по силам. Він зможе. І взагалі це мило. Романтік. Він десь так і говоритиме. Розслабимося. Так, і оченята розплющимо. А що вже можна? Що це? Де я? Я не можу дивитися вперед. Отако. І я у домику. Нічого й не бачу. Що коїться? Бо я нічого не бачу. Я тут що, на самоті катаюся? Тільки тому, що бульбаши не можу дути. Готуйсь! Готовий. Бульбаши на поготові? Бризки також на поготові. Яй! Бульбеник луцнувся. В тебе вийшло? Ще незвісно. Я вже тут. На самоті та в човнику пливу. Доволі лячно, бо суцільна темрява, неначе сало перепрячу. А я думав, зір мені зрадив. Надто темно. А от заляпало усього. Швидко, мокро і невідомо, як вийшло. Оно навіть сорочка мокра. І це наш всесвітній красень. От я прикрив обличчя. Наче норм. І чом мене пробрало так на гойдалках? Це просто. Камеру намочиш.
Я мав був це зробити, проте увесь одяг змокнув, навіть штанці. А ще, сорян, хлопці, бо я заплющив очі і не бачив, де там камера висить. Це вже місія випробування Віта Чонгука. Агоу, мені потрібен час, щоб жваника похрумати. Швидше гризи, то й надуєш бульку. Кайфани там! Так. Дайте часу прожувати жуйку. Використовуй свої зубенята та прискорся. Я хочу покататися на цьому. То залазь, хтось ще приєднається. Сфотографуйте нас, будь ласка. Я теж хочу фотку. А ми туточки посидимо. Все одно ми там не бачили нічого. А їм це подобається. Піратський корабель був найстрашнішим. Jongkook, зробимо це. Отако. Гадаю, що друга команда досягне успіху. Камеру помічено. Насолоджуються як справжні чемпіони. Це круть! І бризків чимало. Кайф! Це приємно. Швидкість та водиця. Наче летиш над морем. Це неймовірно. Жваник дійсно тугенький, ще й не розжований. Чому я один не вмію робити бульки ротом? Науці про це невідомо. От як ти це робиш? А жваник доволі смачненький. Оно, диви. Що, куди? Ти певен, що це саме булька? От що завгодно, та не бульбаш. Пласке, криве та геть мерзенне. Вперед по насолоду. Чонгука за вуха не відтягнеш. Та й віна поготові. Готуйтеся. От як тільки вийдемо на світ. Оно, готуйся! Надувайте! Хто що має? Що вже? Та дуй! Дуйте насоси! Троє цуценят та три великі зірки. То що вийшло? А в тебе? Хто зна? Бризками як влупило, то все лопнуло. То ти зміг чи як? Сподіваюся. А от зараз буде галасно. Тож, прочистіть гарлянки. Ми що, реально впадемо? Так. Коли? То вже? Коли? Зараз! Щастя має свої звуки. Та вгомонися, люди ж лякаються. Це все він отим самим ротом. Здається, я стратив. Хто я, де я? Бо моя булька луцнула. Хлопці, оно ваші результати. Геш та фото, що вийшли. Так, не маючи особистих фаворитів та прихильності, так, ми надали бали командам, яким вдалося надути бульбаши. Так. Ну і перша команда Jin та Jimin. Їм це вдалося, оскільки вони надули бульбаши. Дай оно подивитися. Ти ба, ще й позують. Друга команда RM, Suga, Jhope. Подивимося. Моя булька! Ти тут? Це фото за мить до її луцкання. Оце пощастило. Ще б мить і шмарклі. Вдвох є бульбашки, крім RM. Наостанок Віта Jongkook. Тут важко зрозуміти, чи це зуби, чи булька. Все, вони стратили. В сенсі. Це провал. Так оно ж, воно луцнуло, чи тільки лізе. Цього замало, щоб зватися бульбашом. Та булька як є.
Так, як ви зазнали невдачі, то й у рейтингу також. Донизу. Точно. Попускаємося. Команда A 5 балів, команда B 4, а команда C 6 балів. Вау! Ми на першому місці! Та невже? Навіть зі мною? Чому? Як так? Сміх! Проте вони такі задоволені. Переходимо до наступної місії. Саме так. Йоу! Погнали! Вперед до перемоги!
Поточний результат. Перше місце RM Suga Хоу 6 балів. Друге Jimin Jin 5 балів. На третьому місці Jongkook V 4 бали.
Сьогоднішня найяскравіша частина. Назва атракціону «Французька революція». Французька революція? Oui, еге ж, саме вона. А яка місія? Кожному члену команди необхідно запам'ятати ціле речення, поки він катається. Бо далі кожен представник з команди вимовлятиме по одному слогові, аби скласти ціле речення. Наприклад, команда A, R, U, S проти B, N, B, T, V. А яка команда розпочинає? Через те, що ми десь на околицях таблиці, то й гулятимемо першими. Тож першими ті, що задніх пасуть. Чи може варто нам все розпочати? Ба ні, хай задні гуляються, бо все залежить саме від нас. Добре, то ми тут герої. Погнали. Тож хто там десь позаду? Ми. Ну й добре, починайте. Не читайте одразу. Ще не мона. Ні, зарано. Я ще ніколи не їздив на передньому сидінні. Ну то просимо, сідай один, насолодися, бо я сидітиму отамо. Та ти що? Сподіваюся, хтось сидітиме поряд зі мною. Та хто ж? Камінь, ножиці, папір. Suga, ку-ку. Добре, я запам'ятаю це. Перша команда. Віта Jongkook. Ні, ну тільки погляньте. Вони такі собі на розслабоні. Я погано запам'ятовую. Просто уважно читай, поки їхатимеш. Як тільки зрушили з місця, одразу кинулися читати та запам'ятовувати. Таке швидке? Так, під самого старту, одразу так швидко. Jongkook та Ві читають. Зубрять, наче мантру вчать. Чи перед іспитом, а таця все їде. Їде! Ще їде! Так, бо має добряче піднятися вгору. А куди саме воно прямує? Кудись туди. Тим часом Ві й Гукі на верхотурі. І просто падають. Вони падають! Спостерігачі впевнені, що ті все ще підіймаються, бо не чутно криків. То воно в них почнеться? Напевно, вже там. Ну-ну, bye-bye. Ні, гадаю, що вже все в процесі. Бо час. І що, вони вже полетіли? Так, вже впали, але ж так тихенько. Наче запам'ятав. То час насолоди. Еге ж, ти ба, як прискорилося. Краще перевіримо ще, вже разом. Вони примовкли. Та сама конструкція реве. Така швидкість. Невже все так? Аж земля гуде. Навіть у центрифузі. А ті вчать. Та невже. А ви б змогли? Оно погляньте, що хлопці бачать. Це вам навіть не американські гірки чи ковзанка. Це наче по орбіті запустили. Воно диви, ще кружляють. Та їм наче по бандурі. Що в маршрутці? Невже ота французька революція така зручна та комфортна? Лишень уявіть себе там. Божечки, як воно все трясе та гупає. А ці реально, що автобусом та містом. Навіть тут, у штопорі.
Все вчать та бубонять. Та це піпець. І у водоверті вчать. Та хто ви, роботи? Нарешті зупиняються. Оно вони. Вже все. Та це щось страшне. Ні, ну ти глянь, вони все ще бубонять. Агов, вже досить. Усе до головешки не втулиш. Режисери, скажіть їм, що вже годі. Час минув. Вже мають припинити. Так вони ж бубонять щось різне. Чи то таке речення? Зараз почуємо.
개, 는, 아, 루, 꿈, 위, 이, 충, 기, 한, 한, 간, 분, 잇. 시.
Ну і що це? Що воно означає? Це іноземною? Кажіть державною. Що? Щось пішло не так. Ану кажи ще раз та повільніше.
개, 는, 아, 루, 꿈, 위, 이, 충, 기, 분, 간, 이, 잇.
Наче вимальовується.
어.
Здається, я десь наплутав. І що, полегшало? Що воно в біса мається? Вони сказали, що в них є бомба. Таке не підойде. Останній шанс. Кажіть повільно, щоб сенсу набути. Почали. Можливо, це я. Забув щось. І чому воно не тримається в голові? Ти що там в транс від нас втікаєш? Куди тебе понесло?
5,
4, 3, забув, не знаю. 2, 1. Все, стратіл.
Вони мали сказати наступне. Ви маєте достатньо часу, щоб здійснити свою мрію.
Наче просто. Та виявилося навпаки. Хлопці, ви впевнені, що здужаєте? Чимін вже читає. Агов! Ні-ні, я й не читаю. Друга команда.
Чимін та Jin.
Якщо вам це вдасться, то опинитеся на першому місці. Та тут ціла поема. Що, довге речення? 10 слогів. Для двох це випробування. Проте, як всі команди програють, ми переможемо. Яй! Налякало. Зберися. Ми круті. Так, ми круті. Ми здужуємо. Все і всіх. Тож уперед. Читай та вчи. Брате, я боюся. Не звертай, просто читай. А вони вже на верхотурі. Занадто темно, що щось побачити. Поїхали. Ти ба, тримаються і вчать. Та сам не вірю, що замість криків тупо вчать. Божечки, як лячно. Один лякається, другий вчить. Ми вже приїхали. Конечно. Усе лише починається. Капець, я це бачу. Приберіть гучність. О, почалося. Уроки вокалу від Jin. Jimin сказав, що з усіх атракціонів корабель піратів найлякливіший, страшніший за подібні американські гірки. То що, армі, переходимо на ультразвук? Що це за гомін? Jimin, ти там живий? Попустило, дивовижно. Тю, а я запам'ятав все одразу, як тільки зрушили з місця. Йой, там далі щось страшне. Дай бо сил горлянку не зірвати. Звучав, що живий, та так чистенько, що Тарзан серед Полісся. Саме так і волав.
Саме зараз мають запам'ятати. Та куди там? Офігенно! Вау! Хлопці, кайфаніть! Поїздочка ще та. Це що, в нього нервове? Еге ж. Лоте Ворлд? Вміє струсити. Та ми всі бачимо, струсило ще й не попустило. Так і є. А я нарешті все згадав. Супер. То мав це бубоніти раніше. Тобі щось не цікаво. Ну що, подивимося, чи ця парочка зможе. Повільно починаємо.
함, 게, 이, 을, 수, 인, 도, 는, 것, 만, 으, 로, 미, 마, 음, 은, 이, 미, 축, 제.
І що воно означає? Серденько на святі? Краще наново зробити. Так, ми ще раз спробуємо. Я певен, що щось десь забулося, бо вчив все ще до спусків. Починайте.
시작. 함, 게, 미.
Йой, шкода. Прости та вибачай. Сорян, я тупонув. Чого тупити? Лише факт, що ми разом, вже відчувається як свято. І що це було? Супер. Я тут завдання виконую. Вони це мали сказати. Чи не так? Згадую, пригадую, а він там щось. Він дав правильну відповідь. Ну то дайте йому 3 бали. Та розбіглися. Це не має сенсу. Все, гаразд, заспокойся. Третя команда. RM, Suga, Jhope. Що, ви вже всі перелякані? Ще пак, та то тільки здається, що страх. От нам це сподобалося. Тож ми ще разочок кайфанемо, прикольнемося та повернемося. Наша команда завершить ці змагання. Погнали! Ми тут наче закусь. Тож вперед, рушаємо! Насолоджуйтесь поїздкою. Отже, ви підніматиметеся вгору, а потім... Та спочатку просто рушайте. Уперед, вперед, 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 до пригод. Та годі, це вже втомлює. Ти ба, втомило його, веселого польоту. Веселої поїздочки. Чи польоту. Цей вже переляк, цей радіє. І що їх там приманило кататися, наче ковбаскою. Маємо скласти просте речення з цього. Не панікуйте, якщо помиляєтеся. Та ви ж не надумайте там собі нічого такого, що я сам отуточки кукую. Я тут не тому, що боюся. Ні, просто втомився. От і все. Саме тому я і не поїхав кататися ще. Це було зовсім і не лячно. Так, на піратському кораблеві там лячно. І ще в будинку з привидами. Тепер воно на самоті. Майже доїхали. Що це? Що це? Раніше такого не було. Яка різниця? Жах і кайф. І тут так само. Полетіли! Наче вчить. Та воно лише заплющив очі. Раніше воно якось легше падало. Справді? Воно там падає не ривком та швидко. Воно отакого, неначе невгомість. Тож це не страшно, я серйозно, справді. Чи то щастя, чи то жах. Проте весело.
Воно зараз крученика видасть. Оно, отуточки! Ми просто падаємо! Ми падаємо! Воплі Jin, наче мед для вух. Та й Jhope граків всіх перекричав. Таку мерзенну ноту взяв. А Suga той, що березневий котик. Команда церберів вночі. По звуку точно вони. На розслабоні лише Jimin. Що це за звук? Аюшки, немає сили щось сказати. Та в мене самого щелепи позводило, навіть реготати боляче. Воно знову падає. Ми падаємо! Оце накрило. Навіть горланити лячно. Але ж ноту фа не приховати. Оно виходить рідненька. Це весело. Так весело. Game over. Jhope знов вимкнуло з радарів. Я плакаль. Вітаю! Ви подолали. Ви змогли. Чи все сподобалося поїздкою? Будь ласка, підійміть планку безпеки та вийдіть цією стороною. Мене, здається, хтось лупанув підборіддя. Це ти зробив? Мабуть, сорян. Не мели, що попало. Не панікуйте. Зберемося, розставимо слоги за порядком. Починаємо з мене чи як? Починайте!
진, 정, 한, 신, 구, 눈, 에, 써, 지, 은, 미, 소, 속, 에, 가, 려, 진, 눈, 물, 을, 본, 답, 니, 다.
Успіх! Ми впоралися! Молодці! Та це й не складно, як ви всі це завалили. Реально легко. Остаточний результат. Перше місце 11 балів, друге 5 та третє 4 бали. Отако, попри всі очікування. Йой, і справді, точняк! Перемогли ті, кого легше всього налякати. Отако. Знай наших. Це все через талісмани капелюшки. RM, Suga та Jhope перемогли. Вони набрали 11 балів. От я знав, що в нас все вийде. Ми чудово попрацювали та впоралися. Ну, крім піратського корабля. Несподівано для всіх команда Ві та Jongkook опинилися позаду. Так, це реально, нереально. Всупереч очікуванням. Ну і добре, проте ми кайфанули на всіх атракціонах. Так і є. Ви не виконали місії, а от лупоглазики ці вам дуже личать. Таке виглядає мило й чудово. Тож приза команді переможців. Я візьму. А що це? Дякую. Що таке? Там щось цупке? Тут щось важке. Та що там? Будь ласка, відкрийте його зараз. Воно ось тут. Так, покладь сюди. Та що там? Що це? Хочеш? Йой, це воно? Невже Ріверсайд? Раменоварка? Невже це портативна плитка для приготування рамьону? Раменоварка! Вау! Саме вона! Круть! Вона рідненька! От вже наїмося. Та там іще щось, чи що це? І що б іще отак порадувало Бантан. А нам на всіх вистачить? Що? Ну ми ж можемо приготувати рамьон у кастрюлі. Це швидше та простіше. Та ти не тямиш за рамьон. Отако смачніше буде. Ти що, перевтомлений? Аби витратити аж 3 хвилини. Мені вона вже подобається.
Тож будемо користуватися нею за кордоном. Еге ж, якщо один з вас возитиме її з собою під час туру, то дрібниці. Головне, приз наш. І це раменоварка. Оце так підвезло. Вітаннячка. Це вже буде особливий спогад. Точно, було весело. Ювілейний епізод закінчено. Побачимося згодом. Run BTS триватиме. А ми продовжимо веселощі, бо ми в Lotte World! Побачимося пізніше. Мембери випробовують плитку для рамьону. То що, ти задоволений? Я в захваті. А ти? Задоволений. Зараз моя черга, бо як пропущу, чекатиму до світанку. А що ти смієшся? 300 секунд помножені на 7 учасників. 2100 секунд. А це 40 хвилин. Та це ж здуріти можна. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.